Мешкав 8 років у Варшаві, але повернувся захищати країну. На війні отримав поранення та відправився відновлюватися, розповідає пацієнт реабілітаційного центру «Промед» Дмитро.
Куля попала, що рука права не працювала на 97%. Дві операції зробили. Ну, зараз питаюсь возобновити сили.
В центрі розповідають, чимало військових від початку повномасштабної війни вже пройшли відновлення у закладі. Однак зазначають, прийти на реабілітацію може кожен, хто має проблеми зі здоров'ям.
Як дитина, так і дорослий, як в післяопераційному періоді, так і після травм, пошкоджень, люди, які мають гострий або хронічний больовий синдром, це все те, що підлягає під реабілітаційне лікування.
Лікарі центру «Промед» використовують американські методики лікування, які були адаптовані під роботу українського закладу. Та наголошують, чим раніше почати реабілітацію, тим краще буде результат.
Ще існує такий міф, особливо зараз, коли з'явилось багато пацієнтів з ампутаціями, що потрібно почекати до того моменту, поки повністю заживе кукса, повністю зійде набряк, зникне біль, і тільки тоді починають реабілітацію.
Лікарі кажуть, вчасний початок реабілітації як в післяопераційному періоді, так і за наявності гострих або хронічних запалень, пришвидшує процес відновлення та повернення пацієнтів до нормального життя. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.